Ой, ви знаєте, така погода. Привіт. Привіт, мої хороші. Ви знаєте, така погода сьогодні, що це просто. І е, просто, знаєте, якісь такі е, ці качелі погодні, то холодно, то вже тепло. І е, в нас два тижні практично постійних дощів, дощів, дощів. Сьогодні, слава Богу, один день, який показує, що дощу або не буде, або дуже, дуже-дуже мала ймовірність того, що він буде. Тому сьогодні заплановано дуже-дуже всього багато. Е, перше, от зранку проснувся, Марка в садочок відвів, забіг по дорозі е, на нову пошту, забрав нову порцію а, кави від наших двадцять п'ять Coffee Roasters. До речі, а що в мене? Чайник. Зараз прибіг додому, швиденько зроблю собі каву, е, поїду за машиною, е, потім хочу, поки гарна погода, бо, в принципі, вже Пасха на носі, знаєте, на носі Пасха. Зараз оце відео дуже актуальне, знаєте, е, яка Пасха, як нема дронів. Будуть дрони, то й буде Пасха. Ну, дуже актуально. Тому поїду зараз е, за машиною. Першим ділом, е, от завжди, знаєте, беру кружку, згадую наших дівчат, американок, е, за подарунок. Дуже-дуже дякую. Е, а, кава. Кава. Допиваю оці от дріпи. Ой, а що, дивіться, вже нема. Два лишилось. Все. А лишилось в нас що? Ефіопія і Кенія. Ефіопічки. На рахунок цього дріпу. Мене питали, що це таке. Я, чесно кажучи, сам. Сам не розумів. Це такий от мішечок, дивіться. Цей мішечок має ось такі от ручечки. А, тут вверху воно відкривається ось так от. Ось так. Ось. Ось такий мішечок з кавою виходить. І цей мішечок ми ось так собі надіваємо на чашку, на кружку. Візьму, візьму водичку. І ось цей от мішечок ми заливаємо кип'ятком. Це, знаєте, такий цікавий процес. Оці от аромати, оцей от звук капаючої кави. Знаєте, таке щось дуже класне. Ніколи з цим не стикався, в принципі, знаєте, воно таке трішки дороговате. Але вирішив таки і супер, просто супер. Нехай капає, а я тим часом покажу вам е, нову каву. Е, замовляємо небагато, замовляємо, в принципі, по дві упаковки е, двісті п'ятдесят грам кави. Нам хватає цієї кави на два-три тижні.
Ну і для Марка замовляємо какао, там вже, знаєте, як виходить. Оця от в мене вже була кава, я про неї вам вже розказував, лінійки Тафлер показував. А ось ця от у мене м- щось новеньке. Рванда Акагера. О. Значить, аромат темний виноград, цукерка іриска та ліщина, темні ягоди, волоський горіх. Після смак тривалий, тіло щільне. Е, фільтр обсмажка. Ось така от. Для Марка какао. Какао трюфельна цукерка. Тіло щільне. Так що вам коротко розкажу про компанію двадцять п'ять Coffee Roasters. За десять років вони встигли обсмажити понад один мільйон двісті кілограм кави. Стали партнерами понад чотириста п'ятдесят закладів у двадцяти областях України. Стали офіційними представниками компанії Probat в Україні, відкрили дві кав'ярні, навчили понад шістсот баристів, провели вісімдесят сім офлайн та онлайн івентів. Під час війни відправили більше двохсот кілограм кави нашим захисникам та захисницям. Задонатили вісімдесят одну тисячу шістсот тридцять п'ять гривень на допомогу зе ес у. Адже, купуючи каву, кожні двадцять п'ять гривень з кожної пачки компанія передає на допомогу нашим захисникам і захисницям нашим зе ес у. Тому не втомлюйтеся, не зупиняйтеся, донатьте, допомагайте, адже разом ми сила. Дуже дякую компанії двадцять п'ять Coffee Roasters за створений чудовий настрій кожен, кожен ранок, адже без кави я не просинаюсь. А оці от аромати, вони просто пробуджують і переносять кудись, знаєте, далеко-далеко. Сьогодні маю багато планів. Поїду в село, поїду на цвинтар, ті лілії маю повисаджувати, Марка з садіка забрати, закупки. Ну, по можливості буду вам а, свій, як то кажуть, день показувати. І пам'ятайте, що компанія двадцять п'ять Coffee Roasters для усіх друзів та підписників мого каналу дарує знижку двадцять відсотків за промокодом Vitalii. Посилання на інтернет-магазин, а також на промокод, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Всім вітання, мої хороші. Дощі такі страшні, що планував цілий тиждень собі тут все зробити, як має бути. Боже, а петрушка яка височезна вже. Зробити всі свої справи городні і ніяк, і ніяк, бо в болото не залізеш. Лаванда гарно прижилася, і от вже дивіться, які величезні лілії.
Приїхав подивитися, що робиться тут. Боже, вон редиска зійшла, а заросло як все, що це просто, просто Армагеддон. Приїхав подивитися, що робиться з нашим тюльпановою алеєю. Дивіться, тепер як красиво стало за рахунок того, що вже цвітуть два ряди. Боже, красота, красота. Бачите, перший ряд він ще квітує. Квітує за рахунок того, що довго нема такої погоди, дуже, знаєте, яскравої, сонячної. Похмура, дощики, прохолодно, і тюльпани квітують довше. Звичайно, що ті самі-самі перші вже відквітли. А ось ці, он дивіться, боже, яка красота, починають зацвітати. Особливо ці от піоновидні. Ой, а скільки грушок нав'язалося, подивіться. Потім треба буде пообрізати, щоб лишилися самі сильні. Красота. О, це я розумію, красота дійсно. Так. Дивіться, я вам покажу. Ці от піоновидні, вони просто, просто чарівні. Ці от же посічені. І ці, і ці. Ось, багато буде дуже е, цих бутонів на кущах. Так що тут у нас красота. Красота. Покажу вам е, детальніше на другий раз, коли вже дійсно будемо це все тут прибирати. До речі, троянди дуже гарно пішли, дивіться, теж в ріст. І всі здорові. Нема жодного хворого листочка. От така от красота. Тут як лілія розмножилася. Ви мене питали за лілії. Ні, я не продаю. Я сам купував, сам розсаджував, так само, як і тюльпани. Щоб мати отаку от, отаку от красоту. А ці от темні, дивіться. Ой, які вони махрові. А тут такі оці вон теж дуже гарні. Ну, не буду лізти в болото, вже на наступний раз вам покажу. Так що така от красота. Добре. Забіг, подивився і будемо їхати до роботи. До роботи. А вам бажаю такої от красивої ніжності. Ніжності. Отакої. Приїхав на цвинтар поприбирати на гробах своїх родичів, близьких своїх. І взяв з Тернополя сап. Думаю, поїду в село, візьму собі відро, тряпку помити і накрапає дощ. То я швиденько приїхав. Як бачите, все повністю гарно прибрав. От, бачите.
Зараз накрапає дощик, нічого страшного. То покрапить, якраз змочить пам'ятник, а я буду їхати в Тернопіль, візьму теплу воду, тряпку і лише візьму на чисто змию. От, тут у нас, бачите, все прибрано вже і все у нас готово. Як то кажуть, до свят, до Пасхи традиційно у нас все прибрано. Боже, аж не віриться, що о, діда вже нема два роки. Почалася війна в лютому і тридцятого травня двадцять другого року його не стало. Час летить страшне як. Час де щось неймовірне. Найголовніше, що пам'ять не вмирає. І зараз дуже важливо молитися за тих, кого з нами нема. Вітання з Тернопільщини. Сьогодні приїхав в село. Встиг до дощу, щось таке легеньке накрапає. <clears throat> Не був а, тижнів три, напевне, бо тому що о, без перестанку йшли дощі. Як то кажуть, знаєте, приїхати в болоті копатися, то не вихід і ну, нема змісту. А виходить, вже он, грубо кажучи, через півтори тижні Пасха, то е, приїхав сьогодні е, на цвинтар, заїхав по дорозі. Якраз накрапав дощ, то якраз буду їхати вже назад, то заїду лише е, помию пам'ятники. От. А приїхав сьогодні, бо по прогнозу сьогодні процентів сорок синоптик показує, що буде дощ. І завтра, завтра, вроді завтра без дощу, потім знов дощі без перестанку. Аж до суботи, грубо кажучи, знов цілий тиждень. Тому приїхав, як то кажуть, поки той зазор тих півтори дня є, то прибрав цвинтар, робимо там невеличкий ремонт в квартирі, то, як знаєте, як завжди, барахло лишнє привіз. Я думав, що буде дуже гарна погода, тому купив лаванду, хотів тут зробити, як то кажуть, вже красоту в саду і в квітнику, бо руки не доходять, направду, не вистачає ні часу, ні сили, ні нервів, нічого. Тому о, сьогодні приїхав, зараз у нас виходить пів, пів шостої, сова десь кричить. Е, пів, пів шостої. Ну, грубо кажучи, поки не смеркає, маємо той зазор тих е, півтори години, е, то хочу лілії посадити. От, ну і покажу е, обстановку. Якщо буде е, гарна погода, грубо кажучи, коли нам кажуть, в суботу, та, то в суботу я таки планую ще раз приїхати і таки все, що в мене є заплановане, зробити. Хочу таки те все, знову ж таки, подвір'я вже треба косити, там треба перекропити, там треба зробити, те треба, бо той квітник, Голова ходором ходить від того, що, що блін, стільки всього треба зробити, а, а нічого не зроблено. Якби тут жили, знаєте, якби ми тут були постійно, проблем би не було жодних. От. А так як, грубо кажучи, знаєте, приїжджаєш раз в місяць на тих півдня, то ну, не вистачає ні на що сили, і часу, і руки, я не знаю, що з тим всім тепер робити. І як, і як бути. Добре, ходіть, бо в мене тут теж е, та тюльпанова гірка, яку я вам показував о, сестри. Е, з чого почалося? Почалася тюльпанова гірка е, з села. А, половину тюльпанів, м, як ви бачите, були пропали, половину переродилися, перезапилилися, були різнокольорові, стали майже всі червоні, пару лишилося таких жовтих. То Олі сьогодні зірву в вазі поставимо, нехай радує око. Ну і зараз теж вам покажу.